Вітаю вас, дорогі мої друзі, на своєму каналі. І ось сьогодні хотіла вам показати небагато цікавих знахідок з нашої барахолки. За декілька походів бувало, що зовсім нічого не купиться, а буває і пару речей можна було придбати. Ось трішки назбирала і хотіла вам зробити такий огляд. Що ж можна ще цікавого знайти, чим може порадувати наш блошиний ринок. Бувають дуже гарні рідкісні речі, і ось хотіла вам їх показати. Знайшла ось таку чеканку. Взагалі, чеканками я дуже так не цікавлюся, але тут ось цей милий олімпійський ведмедик. Я їх збираю і так для фону, для композиції з цими ведмедиками я вирішила придбати. Вона, правда, трішки погнута, звісно ж, уже стільки пережила, вона моя ровесниця, ця чеканка. Тут навіть збереглася етикеточка, ось вісімдесятий рік. Тобто вже така досить старенька річ, є ця петелька, щоб повісити на стінку. Ну, я думаю, що можна буде поставити ось так біля ведмедиків і буде доповнювати мою веселу компанію. Ще хотіла вам показати ось таку красиву річ. Я придбала вазу розкішну з чудовим ручним розписом. Вона велика, двадцять чотири сантиметри. Гарна, в гарному стані, з обох боків малюнок такий яскравий, літній, можна сказати. І клеймо хочу вам показати ось таке. Це Київський завод. Рідко вони трапляються, в нас вони взагалі така рідкість, що, мабуть, я й не бачила це вперше. Вона мені трапилася і я придбала. Ще одна вазочка, ось така досить мила, зі скла і з ручним гравіюванням. Я в ній вже бачу свіжі проліски і букет конвалій. Ось я вже так чекаю весну. І спеціально для цих весняних квітів я цю вазочку й придбала. І ще в мене є ось такий милий півник, це штоф. В багатьох, мабуть, уже є. Ось так знімається кришечка, він ціленький, гарненький, майже новий, незважаючи на свій вік. Ось таке старе ще клеймо городниці. Позолота ніде не затерта. Чудова така річ для домашнього затишку на кухні поставити. Тож, можливо, кому треба, то пишіть, звертайтеся.
Ще показувала вам нещодавно скляночки кольорові. Це теж мої свіжі знахідки. Дві такі оселедниці я придбала. Ось з такого свіжого трави кольору скла салатового, гарна оселедничка, бо в мене такої не було. І кобальтова під мій посуд, що збирається. Ось така гарненька. На диво в новому стані теж речі. І ось ця чудова така оселедничка невеличка. Це вона з ручним розписом. Ось такі вже літні фрукти. І це наш полтавський завод. У мене є два блюда з маками, теж ручний розпис, і ось така оселедниця меншого розміру. Тобто це такий майже комплект вийшов. Ось такі чудові та цікаві знахідки. Порадували вони мене. Ось і вам хотіла я їх теж показати. Вам всього найкращого, а скоро покажу свою теж дуже вдалу покупку. В телеграм-каналі знайшла дуже-дуже красиві предмети. Тож дочекайтеся, буде скоро нове відео. До побачення, всього найкращого, скоро побачимось!